Куди ти дивишся?
Куди дивлюсь? В майбутнє дивлюсь. В майбутнє нашого сільського господарства.
І як воно тобі?
Ну, от як воно мені? Кажеться, що ми десь відстали від інших років на 30, а можливо назавжди. Поки на полях от будуть працювати після жнив люди, хай працюють. Я абсолютно не проти і ніхто не проти, щоб вони ці втрати собі забирали. Але я вірю. Я вірю в те, що ми зможемо перемогти і зробити наше сільське господарство найкращим у світі.
Дай Бог.
Вітаю, друзі, ми з України на соняшниковому полі. Триває збирання соняшнику. Ну, я думаю, ми будемо з олією, з макухою. Дядько, будемо з олією?
На цього поля туди. Це хороше поле.
Це хороше, да?
Це на цьому полі нормальний соняшник. А де посіяли по поганих площах, то навряд чи буде.
Тобто є такий, що по поганій площі, да, сіють?
Ну, да, ну це отлічна площа. Це Межирицька площа, одна з найкращих площ, які є в Межирічі.
Ясненько. А який комбайн тут збирав?
Я не бачив. Ну, наверное, домінатор.
Домінатор, да?
Да, ну убрано отлично.
Тобто збирали хлопці хорошо.
Втрати мінімальні.
Втрати мінімальні.
Да.
Ну і слава Богу. Втрати мінімальні. Збирав домінатор. Оце місцеві дідусі, бабусі вибивають соняшник. Друзі, ми не про те, що він залишається, розумієте? Ну, втрати завжди бувають. Це, відповідно, нормальне явище. Але коли вони системні, ці втрати, тоді це вже не є хорошо. І поради ті, які ми давали в нашому відео, я думаю, їх зрозуміли через те, що за пару днів більше 2000 переглядів. Я думаю, ще будуть дивитися, хто деку підтягнув, хто оборот барабанів наладив.
Друзі, питання сьогодні піде не про втрати соняшнику. Вони завжди будуть. Комбайновий парк в Україні досить старий. І нема можливості його обновлювати через те, що заробітки фермера досить низькі. І потреба в комбайнах дуже велика, а вона тільки на третину покривається. І вони будуть з кожним роком наростати, ці втрати. Не тільки на соняшнику. Зараз піде збирання кукурудзи, воно почалося вже. Потім соя зараз збирається, також є втрати. В общем, сьогодні річ піде, друзі, не про те, що треба зробити на комбайні, щоб їх не було. Про це ви, мабуть, самі знаєте, що робити. Сьогодні ми поговоримо, друзі, про те, а як все-таки вибудувати таку систему в рослинництві, таку систему сівозміни під наш оцей комбайновий парк, під нашу логістику, під автомобілі, які не встигають відвозити даний соняшник в порти, чи на тік, чи на елеватор, через те, що їх також не вистачає. Я думаю, якщо у нас буде отакі перекоси, коли соняшнику ми будемо сіяти по 6,5 мільйонів, кукурузи по 5,5 мільйонів, пшениці, тобто три культури буде займати 20 мільйонів, то ми ніколи не зможемо наладити наше господарство, наше виробництво до тої якості, яке повинно бути. І тому, друзі, давайте вмісті з вами вибудуємо таку унікальну сівозміну, яка дійсно приносить буде прибутки, не буде втрат, а буде тільки задоволення, буде економічний результат. І тому в часи Радянського Союзу, 30 років тому, в мене нема ейфорії за цим, розумієте? Але все-таки тоді була вибудована 10-пільна сівозміна, 8-пільна сівозміна, було тваринництво. І структура ґрунту була класна, вносились органічні добрива по 11-12 тонн на гектар, не по 200 кг, як сьогодні. І питаю я в дядьків, а він каже, це найкраще поле тут, в цьому регіоні. А ті поля то так, як попало. Але ті поля ж сіються соняшник по соняшнику. Да, і про це говорить людина, яка, ну, господарник, селянин, який, ну, далекий там від науки, від організації сільського господарства. Він сам помічає, сам це бачить.
І ми рахуємо, що поки ми не вибудуємо хорошу, класну структуру посівних площ, не зробимо хорошу цінову політику в державі, не наладимо хорошу логістику, не наладимо нормальну складську логістику, щоб зберігати можна було, не об'єднаємося невеликими фермерськими господарствами, як, наприклад, в Канаді, коли 5-8 фермерів об'єднуються, будують собі елеватор невеликий, купляють машини, там, хопіра і зберігають зерно, там, сою, наприклад, чи кукурузу до максимально пікових цін, доводять її до кондиції. Сою, наприклад, продають в Японію по 750, по 800 доларів і навіть і вище. Оце я розумію, організація роботи. Чому в нас не так? Чому ми не можемо об'єднуватися, будувати дійсно невеликими фермерськими господарствами, в кого 300 гектар, в кого 200, в кого 500. Не побудує один фермер, маючи 100 чи 300 гектар, собі елеватор, не вистачить коштів. Навіть кредити, якщо він візьме, залучить, то він буде їх віддавати все життя, і діти будуть його віддавати. А коли ми об'єднаємо невеликі фермерські господарства, якісь фермерські кооперативи, про це багато говориться, про це багато пишеться, про технопарки, ну вже надоїло. Необхідно все-таки щось робити. І тоді ми все-таки зможемо і структуру посівних площ класно вибудувати, і сівозміну. Коли соняшник буде давати не тонну, а 4-5 тонн. Але він буде сіятися не через рік, а через 6-7 років, щоб не накопичувалася інфекція в ґрунті, склероції, які зберігають свою життєздатність до 15-20 років. От про це сьогодні мова, друзі. Оце їздиш по Україні, дивишся на ці зібрані соняшникові поля, сидять вон бабусі, дідусі, вибивають його через те, що потім здадуть на маслобой, на олійницю, отримають олію собі для того, щоб вона була, через те, що ну, ціни ж 100 гривень на літр олії. В країні, де 6 мільйонів соняшнику, яка виробляє найбільше і експортує найбільше олії соняшникової, літр олії коштує дорожче, ніж в Європейському Союзі. От про це треба говорити. І давайте говорити спільно в місті. Пропонуйте, а що ви думаєте? Що якщо почати, наприклад, з якоїсь однієї області, я не знаю, Полтавської, Кіровоградської, Черкаської, де дійсно можна об'єднувати в невеликі спільні фермерські кооперативи, під це брати під ці кооперативи кредити, Будувати елеватори, купляти хороші машини. Через те, що сьогодні такий час, друзі, що закінчиться скоро той час, коли до тебе приїдуть на тік, отбашляють тобі налічку і заберуть продукцію. Скоро закінчиться. Необхідно буде все-таки вже по-новому мислити. Це, друзі, я думаю, не тільки воно в нас болить, воно і у вас болить. Давайте спільно над цим думати. Нас залучайте для того, щоб ми спільно могли виробити якусь концепцію нової політики сільського господарства в Україні. Через те, що, ну, є у нас профільне міністерство, але що там, ну, сидить 3-4 чоловіка, які, ну, не встигають, вони не зможуть за кожний район чи за кожну область все вирішити. Є на місцях лідери, фермерські господарства, які маячки, які повинні об'єднувати і самі хотіти цього. Давайте вмісті метикувати, думати, коментуйте. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Ми бажаємо всім миру, добра, злагоди, насамперед перемоги. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Я розумію, що ви не встигаєте, можливо, в зв'язку з війною, в зв'язку з пандемією, в зв'язку з іншими речами, з кризою, з ціновою політикою, з нехваткою ресурсів. Не встигаєте, можливо, задумуватися над новою економічною політикою нашого аграрного виробництва. То ми повинні знайти якийсь час і вмісті зробити це. На все добре. Слава Україні!